А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, українські війська продовжили наступати на південному фланзі, де ми досягли нових успіхів. Окупанти своєю чергою атакували з півночі на околицях Хромового та по трасі на Іванівське. А на південному фланзі йде тиск на Кліщіївку та Андріївку. Також тривають бої на північ від Курдюмівки. В той самий час у Міноборони Р Ф заявили про нібито повне захоплення Хромового на Бахмутському напрямку. Втім, цю інформацію спростували аналітики з проєкту Deep State. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. При цьому, за їхніми даними, окупаційні сили Р Ф контролюють частину населеного пункту. Зазначається, що сьогодні окупанти зробили нову спробу штурму і дійшли до траси. Проте були відкинуті внаслідок артилерійського обстрілу з боку З С У. Аналітики зазначають, що ще в вересні З С Р Ф посилили наступ в районі Берхівки, відтіснивши українські війська від Берхівського водосховища і самого Хромова, що вплинуло на становище З С У саме на цьому напрямку. За словами начальника штабу артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж» Дениса Нагорного, атаки накочуються хвилями. Дійшло до того, що окупанти мінують шляхи відходу, щоб піхота не могла відступити, а за спинами штурмовиків стоять загороджувальні загони з кулеметників. Одночасно посилилися обстріли української логістики та позицій, активізувалося застосування дронів камікадзе типу «Ланцет». На думку Олександра Мусієнка, незважаючи на тиск, навряд чи росіяни досягнуть оперативних успіхів під Бахмутом. Вже кілька місяців бойові дії тут йдуть приблизно так. Ми атакуємо і просуваємось, потім ворог починає контратакувати, а потім по новій. На його думку, завдання противника – скувати наші війська, щоб їх не перекинуло на той же Авдіївський напрямок. Зокрема, в районі Бахмута українські військові знищили низку російської техніки. На кадрах робота роти безпілотних ударних Б П Л А Black Raven дев'яносто третьої окремої штурмової бригади. Зазначається, що з допомогою Еф пі ві-дронів було знищено російську Б М П один, танк Т сімдесят два та вантажівку окупантів. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, російські війська просунулися на північ від Синьківки та на захід від Першотравневого. Втім, цієї інформації не підтверджували Генштабі З С У. Там повідомили, що ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки, Стельмахівки, Торського, східніше Тернів та Ямполівки. Загалом тут наші захисники відбили двадцять одну атаку ворога. Зараз, незважаючи на часткове перекидання російських сил з Лимано-Куп'янського напрямку під Авдіївку, напруженість у зоні східного угруповання військ не знизилась. Минулого тижня його відвідав командувач сухопутних сил З С У Олександр Сирський. Було ухвалено рішення про посилення оборони та застосування резервів, оскільки росіяни намагаються намацати слабке місце в обороні Куп'янська. Найбільша гаряча точка – район Синьківки. Захопивши цей населений пункт, ворог планує розвивати свій подальший успіх у наступі на Куп'янськ. На Синьківку окупанти наступають зі сторони Лимана Першого, намагаються закріпитися, однак безуспішно. Проте російські позиції знаходяться прямо перед селом.
А в районі Іванівки їм вдалося повернути втрачені рубежі. Одночасно проводиться ротація та перекидання новомобілізованого ресурсу. Спроба наступати біля Новоселівського на північ від Сватового провалилася. У Серебрянському лісництві ворожі атаки також відбито. Зараз, за даними військового оглядача Костянтина Машовця, окупанти проводять певне перегруповання. Зокрема, частини сил і засобів вісімнадцятої мотострілецької дивізії відводять у так званий базовий район для відновлення їх боєздатності та доукомплектовання. Ймовірно, безпосередньо в зоні бойових дій залишаться окремі підрозділи сімдесят дев'ятого мотострілецького полку. Варто додати, що росіяни з літа хочуть зайняти Синьківку, отримавши плацдарм на Куп'янськ, але безуспішно. Нині вони змушені задіяти сили з Лиманського напрямку під Авдіївкою. А тому угруповання противника на цьому напрямку ослабне і не зможе тиснути настільки сильно, як минулого літа. Це дозволить нам перерозподілити ресурс, наприклад, більше на Куп'янськ, щоб у разі потреби посилити оборону. На Куп'янському напрямку, за який відповідає група військ «Захід», звичайно, намагатимуться прорвати наші рубежі. Але експерти не бачать передумов для того, аби ворог тут зміг просунутися. Також я розповім про те, що окупанти почали частіше використовувати касетні авіабомби ер бе ка п'ятсот. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Зазначається, що кожна авіабомба може мати від ста до трьохсот п'ятдесяти суббоєприпасів і важить п'ятсот кілограмів. Також не виключено, що ер еф змогла інтегрувати комплект крил до авіабомби, як і на звичайній ФАБ п'ятсот. Це дозволяє скидати ер бе ка п'ятсот з більшої відстані від цілі, ніж зазвичай. Проте, як правило, вони мають низьку точність. Але в будь-якому випадку касетна авіабомба може уражати територію в кілька сотень метрів, що збільшує шанс завдати бодай якої шкоди наміченій цілі. Тим часом у мережі почали ширитись світлини з тим, як воїни зе ес у збивають російський Бе Пе Ел А із зенітної гармати ем п'ятдесят п'ять «Застава», розміщеної на пікапі. Час та місце дії не розкривають, але схоже, що кадри були відзняті уже пізньою осінню, перед початком снігопадів. Особливість застави полягає в тому, що її виготовляли ще в Югославії, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Тому навіть просто зустріти таку зенітку на полі бою в Україні в дві тисячі двадцять третьому році – це уже велика рідкість. Найбільше поширеною є взагалі триствольна версія цієї зенітки, випуск якої стартував ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Такими навіть встигла повоювати Вірменія під час війни за Карабах у дві тисячі двадцятому році. Крім того, застава також відрізняється нестандартним, як для Сил оборони України, калібром двадцять міліметрів. Перша зенітка ем п'ятдесят п'ять «Застава» засвітилась в розпорядженні зе ес у ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. За деякими даними, постачальником таких гармат була Словенія, котра могла дати до двохсот таких шахедобійок. Якщо брати дані у відкритому доступі, то картина по характеристикам ем п'ятдесят п'ять «Застава» виглядає так. Фактичний темп ведення вогню до семисот пострілів на хвилину, ефективна дальність стрільби до п'яти з половиною кілометрів, а от ефективна висота ураження цілей до чотирьох кілометрів.
Якщо порівнювати із Зу двадцять три два, то радянська зенітка має кращу скорострільність до двох тисяч пострілів на хвилину, але має гіршу далекобійність до двох з половиною кілометрів, а висота ураження до двох кілометрів. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.